Ціни на хліб зростуть, взагалі на хлібні вироби.
Україна взагалі хлібчик любить, ну, жабка душить.
Взагалі-то хліб не такий вже він і корисний. Будемо краще себе почувати, якщо менше хліба вживати. Через хліб ви товстішаєте насамперед.
Булочка з присипочкою – це не є обов'язковим.
Ціни вони радше зростають, ніж ні.
Хто на черзі після пекарів? Є от заява, наприклад, Всеукраїнської асоціації пекарів. В коментарі агропорталу UA, профільному виданню, її очільник Юрій Дудченко, він каже, що ситуація із постачанням електроенергії для хлібної галузі на сьогоднішній день критична. І відіб'ється, врешті-решт, це і на кінцевій ціні для споживача. І він називає, ну, доволі таку, ну, сміливо назву її неприємною цифрою. Каже, проблеми в галузі – це всі передумови для здорожчання хліба от найближчим часом вже на 10%, наступні місяці ще на 20%. Ну, тобто, нескладно порахувати, на третину може хліб здорожчати. Ну, це не лише проблеми з електрикою, ще є певні негаразди в галузі, і все це, і майбутнє здорожчання. Ну, я кажу майбутнє, може, все ж таки є шанс називати його ймовірним. Про це ми все будемо розпитувати кандидата економічних наук, головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Івана Уса. Він з нами вже на зв'язку. Пане Іване, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас, пані Олена, і вітаю всіх радіослухачів Громадського радіо.
Ну, от коротенько я окреслила те, що говорив Юрій Дудченко, президент Всеукраїнської асоціації пекарів. Говорив він про відключення, от, ну, в першу чергу, потім нестача кадрів і проблеми навіть із зерном для борошна. Давайте почнемо із цього показника. Він називає такі підрахунки, так, зараз, щоб я, не дай Боже, не перебрехала. Ось ця цитата. В собівартості хліба простої рецептури електрика складає 50 копійок, а за виробництво цього ж хліба на генераторі гривню 50. Ну і тут виникає питання, звідки ж відразу плюс 10, а потім ще плюс 20%.
Ну, дійсно правильне питання, тому що якось така цікава різниця. Я розумію, що кожну заяву слід розглядати через призму інтересів людини, яка робить цю заяву. Тому, як на мене, тут також не дуже коректні розрахунки, але Якщо є, в принципі, побоювання у представників галузі, то, в принципі, можна організувати круглий стіл і продемонструвати ці розрахунки. Єдине, що на цьому столі повинні бути і представники влади, і незалежних громадських організацій, які зможуть дати оцінку цим розрахункам. Тому що, знаєте, зараз дуже багато розмов, ось у нас там очікується підняття цін на електроенергію і взагалі по Україні це дуже сильно вдарить. І, знаєте, ось переді мною зараз таблиця, а вартість кіловату в провідних економіках Європейського Союзу, і не лише ЄС, там Велика Британія. Так ось у Великобританії, наприклад, 74 там в євро розраховують дані всі за, відповідно, навіть фунта стерлінга, вибачаю, 74 фунти стерлінга за кіловат. А в Італії взагалі там 100, 104 євро якраз за кіловат. Тобто, як на мене, в принципі, ціни в Європі також не такі вже низькі, і коли кажуть, що ось Україна зараз обжене їх, ну, я не впевнений, що ми їх зараз обженемо. Це, знаєте, як з бензином. Коли також є аналогічні питання, як це вдарить по економіці, то я кажу, дивіться, порівняйте ціни в Україні і, наприклад, сусідня там Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, у нас вони дешевше, я вже мовчу про Німеччину.
Ну, пане Іване, чекайте, тут приходять люди завжди, я зараз побуду цією людиною, знаєте, і кажуть, ай-яй-яй, як ви можете порівнювати?
Так.
Ви порівнюєте відсотково з цими зарплатами в тій самій Британії, з зарплатами в тому самому Євросоюзі.
Безумовно, ну це, власне, знаєте, дуже гарний є економічний термін, яким дуже любить президент, воюючи проти нас країни Путін, користуватися, це паритет купівельної спроможності, і він навіть нещодавно сказав, що там Росія обігнала Японію. А тобто тут якраз мається на увазі, що дивіться, що якщо брати там певні рамки, певні групи товарів, я думаю, що якраз їх він враховував, то по ним Росія четверта економіка в світі. І те ж саме, коли кажуть, що бачите, які там зарплати, які там, власне, доходи у людей, тут не можу сказати, що я щось тут не те вбачаю в цій аргументації, вона присутня дійсно. Але якщо ми кажемо, що там такі зарплати, то треба ж тоді і про ціни на товари мати на увазі, які там ціни. І ми розуміємо, що в Україні ціна нижча в порівнянні до Європейського Союзу, я маю на увазі на відповідні вироби індустрії, яка робить не лише хліб, а й інші борошневі вироби. Тобто тут Завжди знайдуться люди, які чимось невдоволені. Будь-яке зростання, до речі, цін, воно також викликає негатив як зі сторони компаній, які кажуть, що ми змушені через там тарифи, електроенергію, інші витрати та пальне згадано нам це робити. З іншої сторони, споживачі, коли чують такі заяви, кажуть, ну як це ми можемо платити, у нас же є проблема з грошима, і ви тут ще піднімаєте ціни. Тобто, власне, на це оця так звана невидима рука Адама Сміта, вона для цього існує, щоб знайти оцю золоту середину. Тому що якщо компанії будуть піднімати ціни постійно, то рано чи пізно буде певна точка, після якої в неї не будуть купувати ці товари, тому що ну, це буде неможливо для громадян, так? Або знайдеться конкурент, розумієте? Та ж, ну, давайте Радянський Союз згадаємо, коли забороняли продаж горілчаних виробів, то з'явилися самогонні апарати, і фактично бізнес ушов в тінь. Якщо будуть піднімати суттєво ціни на хліб, то з'явиться багато малих дрібних пекарень, які будуть пекти цей хліб. І щось мені підказує, що у них будуть ціни, ну, може, трошки вищі, ніж зараз маємо, але принаймні вони будуть нижчі, ніж ті, що будуть виставляти в магазинах за хліб. І, відповідно, ринок з офіційних постачальників перейде до тих, хто більш зорієнтується. Тому
Пане Іване, от дивіться, стосовно, ну, от ціна на електрику – це ж лише одна складова проблеми із виробництвом хлібу і саме з електрикою. От він вказує, що є проблема з виробництвом саме, тому що, ну, є от, ну, технологічний процес. Вони не можуть переключатися на аварійну роботу на генераторах надовго, а вони не можуть, ну, скаржаться, що вже є дефіцит потужностей навіть хлібних, тому що є заводи, які через блекаути не можуть відновити обладнання. Тобто, ну, якщо я правильно його зрозуміла, воно, ну, вони псуються просто через це, якісь частини цього обладнання, через то, що, ну, надовго і раптово вимикається світло.
можна цинічно доповнити.
Може... Ну, тобто я що маю на увазі, пане Іване?
Так.
Ймовірно, пан Дудченко, він закладає в ціну на 30% підняття купівлю нового обладнання.
Ну, це насамперед психологічна підготовка громадян, що ціни на хліб зростуть, взагалі на хлібні вироби. Єдине, що я погоджуюсь, що ризики безумовно присутні, але давайте додамо до них ризик прильоту ракети в будь-які заводи, після цього заводу не буде, так? Бо чому у нас вирубають світло? Тому що відбувається постійна атака на енергогенеруючі об'єкти, і, власне, через це був після декількох навіть постійних таких ударів був створений дефіцит. Це, до речі, також вибило нас з можливості експортувати електроенергію і отримувати за неї гроші. Бо якось, коли атаки розпочались, нагадаю, в жовтні 2022 року, то ми упустили, що, наприклад, в вересні 2022 року, маючи повномасштабну війну, Україна заробила на експорті електроенергії 150 мільйонів доларів лише в один місяць. Тобто не така вже для місяця мала сума 150 мільйонів, а ми це саме через так званий енергетичний безвіз, який доєднав нас до системи Європейського Союзу, дозволив нам спокійно як отримувати в часи кризи електроенергію, так і експортувати її, відповідно, отримувати за це гроші, які на початку повномасштабної війни вони для нас були навіть критично важливі, що ми змогли, як то кажуть, просунутися в цьому напрямку. А тому я погоджуюсь з ним, що дійсно можливі проблеми з обладнанням, але тут же треба, відповідно, мати технічних фахівців, які підкажуть, на яке обладнання краще переходити у разі ризику відключень світла. І тут, ну, такі реалії створені сусідом нашим Російською Федерацією, яка взагалі-то знищити все хоче, але оскільки їй не вдається нас знищити, то принаймні вона максимально ускладнює життя в Україні. І тут питання в тому, наскільки ми продемонструємо стійкість, наскільки Україна продемонструє готовність, попри всі ці виклики, триматись.
Угу. Ще один момент із цим здорожчанням, який мене цікавить, це ви згадували вже паритет купівельної спроможності. От, ну, я дуже просто поясню. Це не означає для галузі пекарської, що вони втратять, ну, зараз, ну, у всіх така купівельна спроможність, ну, така собі. Ну, значний шматок людей, ну, я не знаю, які там на обід ходять собі круасанчик купляють, а будуть замість за цього малюсіньку таку булочку брати. Ну, от я просто приклад себе наведу. Я йду додому, в мене поруч є маленька пекарня, де я купую кожен вечір фактично там 3-4 якісь такі штучки симпатичні, кожна з них коштує в районі там, ну, 30-35 гривень. Якщо вона буде коштувати 50, я почухаю собі потилицю і подумаю, може я обійдуся, тому що однієї на мою родину не вистачить, а три я вже, ну, якось, ну, жабка душить.
Ну, безумовно, це ж чому я згадував, що це зростання цін, воно завжди опирається в можливість громадян, власне, купувати товари з збільшеною ціною. Тому що якщо її постійно збільшують, буде точка, після якої громадяни скажуть, знаєте, а ми якось подумаємо, що взагалі-то хліб не такий вже він і корисний, ми пам'ятаємо, скільки було розмов про те, що, знаєте, вживайте менше хліба, про фігуру свою думайте. Ну, насправді аргументи знайдуться. Було б, як то кажуть, бажання. І в цьому плані це також слід пам'ятати виробникам хлібу, що якщо вони, я розумію, що всі невдоволені, але це реалії економічного, не лише економічного, до речі, а взагалі життя в Україні складовою, безумовно, якого є економіка. Але в той же час слід розуміти, що якщо дуже сильно гратись у це підняття, то або знайдуться альтернативні виробники ваших товарів, або люди просто почнуть думати, а дійсно, може там будемо краще себе почувати, якщо менше хліба вживати, бо, знаєте, ми з радянських часів звикли, що хліб всьому голова. Але ось чомусь модерні підходи до нутриціології, якщо я правильно вимовляю цей термін, правильного харчування, вони якраз кажуть, що давайте менше хліба вживайте, бо саме через хліб виникають там, ви товстішаєте насамперед, і дійсно якісь там організми з'являються в вашому тілі, які не дуже то й корисні, і тому рекомендують мінімізувати вживання хліба. Тому
Ну, пане Іване, ну дивіться, все ж таки нутриціологи – це ну, люди, які дослухаються до їхніх порад, це ще не усі українці, м'яко кажучи. Україна взагалі хлібчик любить, і тут я хочу спитати, а от те, що називається соціальні сорти хліба, ну круасани, якась така булочка з присипочкою, це не є обов'язковим в нашому раціоні, а ну просто звичайний чорний білий хліб, він є обов'язковим. Ну давайте це визнаємо, констатуємо, просто впіймаємо і відконстатуємо цей факт. Як з цінами на соціальний хліб? Пекарі, вони можуть взагалі сказати, от від завтра ми тут бідні, нещасні, в нас зламалося обладнання, борошно здорожчало, світла немає, піднімаємо ціни на 30% на все. Так можна, чи їм треба, ну, схвалення якихось профільних органів на це отримувати?
одразу Марія Антуанетту згадую, яка казала, що нема хліба, ну купуйте там, щоправда, не круасани, а, здається, солодкі булки вона мала на увазі. Але щодо соціальних сортів, то це все встановлюється Кабінету міністрів України. Це не можна так легко грати з цим, власне, для того держава і присутня в економіці, а не лишає її повністю, щоб якраз мати вплив, ну, принаймні, на ось цю складову.
Угу.
А що стосується інших, не лише, до речі, круасанів, а й багатьох видів хліба, які не відносяться до соціальних, тут, безумовно, є можливість погратися з цінами, але повторюю, що вже казав, що треба розрахувати, а чи люди зможуть відповідати на це зростання. Бо так можна дограти, що дійсно, <laughs> ну, про медицину і нутриціологів тут я не такий оптиміст, що всі згадають, але кількість людей, які згадають оці всі фрази, що треба мінімізувати вживання хліба, вона буде. І тоді можна буде при піднятті, грубо кажучи, цін, ось, як ви казали, на 30% отримати зниження закупівлі хліба по всій країні, ну, не знаю, на тих же 30% чи іншу цифру, але все одно, що в кінцевому рахунку ви не так вже багато і отримуєте, бо більше тут же ж який момент, якщо ви вб'єте ринок, тобто люди переключаться на інші товари, то вам відродити цей ринок буде дуже важко, просто тому що...
Угу. Ну, складно, ніша ця буде втрачена. Пане Іване, дивіться, буквально хвилинка в нас лишається, але я хочу запитати, от які, на вашу думку, виробники інших харчових продуктів можуть невдовзі також почати оголошувати, що через відключення їм треба піднімати ціни?
Ну, насамперед, я взагалі очікую каскад подібних заяв, тому що, знаєте, коли хтось зробив перше, всі одразу, будь-яка галузь починає думати, так, але ж це загальний ризик, всі від нього страждають, я маю на увазі війна, тому давайте ми піднімемо. Плюс зараз кажуть про пальне, кажуть про інші важливі товари. Тому, ну, в принципі, як показує життєва практика, ціни вони радше зростають, ніж ні. Тобто, знаєте, якщо так порівняти, там, беремо там, останні 10 років, може більше, скільки ми чули про те, що ціни зростають, і скільки чули, що ціни падають, не скажу, що, до речі, вони не падали. На деякі товари, от давайте, близька мені черешня. Знаєте, я ще тижні два тому бачив ціни.
Ну, це ж сезонне.
Я розумію, так.
Пане Іване, 20 секунд. От топ-3. Хто на черзі після пекарів?
Я чомусь думаю про масло, ось чомусь мене на молочку потягнуло.
Угу.
А тобто, можливо, масло виробники будуть казати. Що стосується інших товарів, ой, то тут якось, ну, щось.
Птахівництво може?
Можливо, так. Ну, птахівниця як складова м'ясних продуктів, також там є потреба в енергетиці. А щоб ще згадати, пу-пу-пу, ну, алкоголь це якось завжди приходить на голову, а верніше, або б'є в голову, це вже кому як.
<laughs>
Але, ну, можливо, якось пов'язане все ж таки з тими видами овочів, що вирощуються в теплицях, також воно.
Овочі, так, парники – це страшна енергоємна штука. Пане Іване, дуже дякую. Ну, будемо далі розбиратися, хто заявить, того і будемо, ну, препарувати, що які складові в цьому виробництві є і наскільки залежить від електрики. Вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я нагадую, кандидат економічних наук Іван Ус зараз був з нами на зв'язку.